Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо нашу рубрику «Підсумки тижня в земельній сфері» та коротко розповімо вам про цікаві події, які сталися за минулий тиждень та на які варто звернути увагу. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наші відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Тоді почнемо. Перша новина. Мінагро затвердило нові критерії визначення сільхозпідприємств критично важливими. Наказом Міністерства аграрної політики та продовольства України номер 4282 затверджено нові галузеві критерії для визначення підприємств, установ та організацій, що мають важливе значення для національної економіки в галузі сільського господарства в особливий період. Визначатимуть такі підприємства за наступними критеріями. Перше – це обробляють не менше 500 гектарів земель. Друге – мають річний дохід не менше 20 мільйонів гривень. Третє – сума сплаченого податку з доходу фізичних осіб за попередній звітний квартал становить не менше 324 тисяч гривень. Четверте – основним видом діяльності підприємства є один із КВЕД, зазначених у вказаному наказі. П'яте – підприємство перебуває у сфері управління Мінагрополітики або управління корпоративними правами держави у статутних капіталах, яких здійснює Мінагрополітики. Шосте – 100% акцій, часток у статутному капіталі якого належить державі, що утворилося шляхом перетворення державного підприємства та проводить діяльність з передачі в суборенду земельних ділянок державної власності на земельних торгах. Підприємство вважається важливим для сільського господарства і національної економіки в особливий період, якщо відповідає двом критеріям і подає підтверджені контролюючим органом податкові розрахунки доходів, податків і внесків за останній звітний період. Друга новина. Через непрацюючі реєстри діючі бронювання автоматично продовжили на місяць.
Кабінет міністрів України ухвалив рішення автоматично продовжити діюче бронювання від мобілізації на один місяць, але не довше ніж до 28 лютого 2025 року. Це стосується бронювань, які були чинними станом на 19 грудня 2024 року та надані відповідно до постанови 76 від 27 січня 2023 року. Рішення пов'язане з тимчасовим призупиненням роботи держреєстрів через кібератаку. Як пояснили у відомстві, якщо строк дії бронювання працівника завершується 20 грудня 2024 року, його буде автоматично продовжено до 20 січня 2025 року. Якщо ж бронювання завершилось до 19 грудня, тобто до кібератаки, роботодавці зможуть його поновити після відновлення роботи реєстрів. Третя новина. В Україні хочуть запустити єОселю для аграріїв. Міністр аграрної політики та продовольства України Віталій Коваль обговорив можливість запуску програми «єОселя» для аграріїв з головою управління «Укрінфожитло». Іпотечна ініціатива передбачатиме доступні кредити під 3% та 7% терміном на 20 років на купівлю житла, а перевага надаватиметься сільській місцевості. Міністр зазначив, що така програма не лише дасть можливість отримати фермерам власне житло, а й допоможе розвинути аграрну галузь, забезпечити соціальну стабільність на селі. Четверта новина. Ціни на землю можуть піднятися в 2025 році. Фахівці прогнозують, що до кінця 2024 року значних змін у вартості землі в Україні не відбудеться. 2025 рік може стати періодом поступового зростання цін і орендних ставок на земельному ринку. Експерти сходяться на думці, що земельні ділянки у центральних регіонах України можуть подорожчати на 8-10% у доларах або на 15-20% у гривнях. При цьому кількість ділянок із привабливими характеристиками, ймовірно, залишиться стабільною чи навіть скоротиться. Це створює додатковий тиск на ринок і підвищить конкуренцію серед покупців. Оренда землі також може здорожчати, особливо на тлі високої активності аграріїв на аукціонах із оренди державних земель. Аукціони Земельного банку демонструють готовність аграріїв сплатити суттєво вищу орендну плату у короткострокових договорах оренди. Можливе зростання ставок на 20%, а в окремих випадках навіть на 50%.
П'ята новина. З початку року на розвиток садів і теплиць уряд виплатив понад 477 мільйонів гривень. З них на розвиток садівництва, ягідництва і виноградництва 322 мільйони гривень. Допомоги отримало 78 підприємств, а на розвиток тепличного господарства було виплачено 157 мільйонів гривень, які отримали 34 підприємства. Загалом з початку дії програми вже виплачено більше 1,18 мільйонів гривень грантової допомоги 249 сільхозвиробникам. Урядова грантова програма діє з 1 липня 2022 року і передбачає підтримку малого і середнього бізнесу. Серед їх переваг – можливість для кожного бажаючого створити чи розвивати власний бізнес за напрямками «Своя справа», «Свій сад», «Своя теплиця», «Новий рівень». На цьому мої новини сьогодні вже будуть закінчуватися. А я хочу вам нагадати, щоб ви не забували, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить їх від неправомірних дій та позбавить від неприємних ситуацій. Дякую за вашу увагу.